Привіт! З вами Ірина Машина і у нас сьогодні Форд мондео. Даного пацієнта міняли задні тормозні шланги, тому ми сьогодні будемо прокачувати тормозну систему. Воно запровалюється і хапає в самому кінці. Тож для прокачки тормозів нам спочатку потрібно відкрити капот. Блядь, це ж Форд. Тут у нас знаходиться бачок з тормозною рідиною. Нам потрібно тормозну рідину долити до самого верху. Відкручуємо. Вливаємо тормозну рідину до повного, так як я вже казала. І накриваємо нашу кришечку, щоб нічого туди не попало. А тепер піднімемо наш автомобіль на підйомнику для того, щоб зняти 4 колеса. Тепер знімаємо всі 4 колеса. Нашу машину ми вже підняли, підготували для прокачування тормозів. Взагалі є три способи прокачування тормозів. Перший – це є педалькою прокачувати, другий – це є атмосферний і третій – вакуумний. Сьогодні ми будемо використовувати атмосферний. Ми самостійно зробили таку приспособу, взяли кришечку від каністри, просверлили там дирочку і запхали туди сосок від безкамерки. Беремо якийсь пакет для того, щоб воно герметичніше було, і закручуємо на наш бачок. Беремо пістолет для накачування колес, під'єднуємо його до соска і накачуємо не більше 1,5 атмосфери. Бо якщо накачаєте більше, може бути бабах! Так як в нас це саморобка, тому потрібно, щоб помічник при прокачуванні коліс постійно підтримував 1,5 атмосфери, підкачував, тому що воно буде спускати. Беремо таку, купляємо в аптеці звичайну систему, відкриваємо її. Потрібно буде нам обрізати, голочки нам не потрібно, ось тут обрізаємо. І сантиметрів 40-50 трубочки. Ось така трубочка в нас вийшла. І ще одна прокачка тормозів виконується від самого дальнього колеса по тормозних трубках. Тобто спочатку ми робимо заднє ліве колесо, потім заднє праве колесо, потім переднє праве колесо і переднє ліве колесо. І так, починаємо прокачку тормозів з заднього лівого колеса. Знімаємо зі штуцера пімпочку і запихаємо сюди цю резинку зі системи. Потрібно нам взяти якусь ємкість для того, щоб туди стікала наша рідина. Беремо ключик на 11 і зриваємо штуцер зі супорта. В той час помічник накачує 1,5 атмосфери. Тормозна жидкість повинна потекти по цій трубочці. Відкриваємо трошки більше і вона тече швидше.
Качаємо приблизно 50-70 мл або до того часу, коли перестануть іти бульбашки, бо це є лишнє повітря, яке не повинно бути. Також не забуваємо за бачок, потрібно доливати тормозну рідину, щоб не було менше мінімума. Повітря в трубочці у нас вже немає, перекриваємо штуцер супорта і переходимо до іншого колеса. Ми прокачали вже всі 4 колеса, поставили їх на місце, доливаємо рідину до максимума, закриваємо капот. Наша педалька вже не провалюється. Проводимо тест-драйв. Бля, це ж Форд.